Ем, п- Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Завіруха Вікторія Ігорівна.
Вікторія Ігорівна. Е, Віта, от ми зах- знаходимося зараз в апеляційному суді міста Києва, так?
Угу.
Тобто, ем, що тут відбувається зараз?
Зараз тут відбувається повний бред, тобто зараз ми намагаємося віддати прокурора обвинувачуваний, він не хоче брати обвинувачуваний, засідання судове переноситься вже вдруге, ніхто не хоче його розглядати, всім, ну, на мою думку, все рівно.
Я зрозумів.
Тобто повний бред, як на всіх інших судових засіданнях і всі ці півроку.
Віта, скажіть, будь ласка, вас звинувачують в чому? Тобто, е, ну, вкратце, в двох словах.
Вбивстві,
Ну, як не для юристів, як для глядачів, да.
вбивстві беркутів і вивозі зброї з АТО, організації преступної групировки.
Вбивство Беркутів. Группировки. Тобто, от, ем, зрозуміло, тобто, е, скажіть, будь ласка, ви в тому, що вас інкримінують, тобто вбивство, зокрема, співробітників Беркуту, е, ви якось причетні до цього?
Ні, не причетна.
Тобто це...
Просто потрібно пороху посадити якнайбільше свідомих людей, навіть не для галочки, а для того, щоб просто ніхто не міг йому противорічити. Тому що він дуже сильно вчепився за своє крісло і як же так?
Я понял. Я понял. Віта, розкажіть, будь ласка, от ви казали, що до вас застосовувались там недозволені методи під час затримання. Можете розказати?
Так.
І перші там допити, не пускали адвокатів. Ось про це розкажіть, будь ласка.
Е, Спочатку, як мене затримував Сокіл, то це по стандарту мордою в пол, ногою по спині, ну, але це по стандарту в них така операція. Коли мене відвезли вже в Дніпровський райвідділок, місто Київ, е, спочатку зазняли мій допит на відео.
Дніпровський.
Так.
Угу.
Значить, спочатку зазняли мій допит на відео, де я все казала так, як воно було насправді. Е, після того мене начальник без адвокатів.
Без адвокатів це було?
Після Е, ні.
Тобто адвокатів до вас не викликали?
Після того мене начальник райвідділу забрав в якийсь кабінет е, на третьому, здається, поверсі і сказав, що так діло не піде, і дав мені якусь бумажку, вручив, на якій було написано е, якісь е, факти, до, не докази, а як е, свідчення, по яких я мала так само свідчити. Я спочатку почала відмовлятися від цього всього.
Угу. Угу.
Е, Він сказав, що я вже дівчинка не маленька, я маю розуміти, що може статися. Я запитала, чи маю я право на адвоката. Він мені пояснив, що права я ні на що не маю.
Угу.
Після того мене головою в стінку полетіла я, потім мені ще із коліна по почках прилетіло, ну, тобто весело, як завжди, все по трешу.
Угу. Е, Скажіть, будь ласка, хто до вас застосовував фізичне насильство?
Е, начальник Дніпровського райвідділу і його підлеглі, я їхніх прізвищ не знаю.
А як прізвище начальник?
Чайка. Чайка.
Чайка? А як він виглядає, скільки йому років? Опишіть його.
Високий такий мужик, е, років, мабуть, сорок п'ять, сорок, сорок п'ять, морда кирпичом.
Особливі прикмети якісь.
Морда кирпичом.
Може, що? Пані.
Не особливо розумна, ну, трішки туповата.
Він особисто вас бив?
Е, ні, він більше давав команду, він мене лише коли проводили кімнату, він мені лише викрутив руку і все. А він більше так сидів собі. Ти зробай то, ти зробай то.
Угу. А скільки співробітників міліції вас е, били?
Семеро.
Семеро чоловік, включно е, двоє.
Прис- Були присутні, а били скільки? Било двоє співробітників.
Так.
Можете їх якось опізнати, ну, мається описати, як вони виглядали?
Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте. Е, скажіть, будь ласка, ви, ну, тобто у вас е, тяжка стаття, за яку, в принципі, дають е, пожиттєве пов'язання волі.
П Ж.
Тобто з першого допиту у вас мав бути захисник, да? Вам от роз'яснило ваше право, що ви маєте право на, захи...
Ні, мені ніхто нічого не роз'яснював.
на захисника? Ніхто не роз'яснив нічого.
Ні.
Е, вам дали можливість по телефону зв'язатись з родичами, там, чи з родиною, чи з адвокатом?
Ні, ні, ви що? У мене телефон забрали. Моя мама лише на наступний день дізналася, що я взагалі знаходжуся в Києві, тому що мене затримали в Вінниці і навіть не знав ніхто, куди мене вивезли.
Почекайте, а як вас вивезли з Вінниці до Києва? Розкажіть ось цей момент.
Ну, мене затримали в Вінниці, сказали, що я в ту ніч, е, Сокіл, сказали в ту ніч, ну, вони мене затримали десь о дев'ятій-восьмій ранку е, в мене вдома.
Хто вас затримав? Так.
Сказали, що я в попередню ніч, тобто цю ніч, що була, я вбивала беркутів. Е, я, звичайно, здивувалася, але їх це не здивувало. Вони мене відвезли в Київ і почали мені розповідати, як я вбивала беркутів.
Угу, угу. А ви везли на чому вас?
На машині якійсь, так, я не пам'ятаю, на легковій машині.
На машині? А ви були в наручниках чи в наручниках?
В наручниках була, всі особисті речі в мене забрали, телефон забрали і троє спів... Ой, працівників міліції було.
Угу. А на якій машині вас везли?
Я не пам'ятаю.
Ну, легковушка, да?
Да.
Е, тобто ви були заковані в наручники, да? І вас привезли куди?
Так. Е, с... Да, в Дніпровський райвідділок зразу.
Одразу Дніпровський райвідділок.
Так.
А заходили через головний вхід чи через чорний хід?
Я не пам'ятаю, через чорні чи... Ні, через ворота ми якісь були прийшли.
Ну, через ворота прийшли. Угу.
Так. Я не пам'ятаю, деякий.
А, Віта, розкажіть, будь ласка, скільки годин вас тримали в райвідділі Дніпровського?
Райвідділку мене протримали з десь десятої вечора до самого ранку. Ні, не до самого ранку, мене ще потім тримали десь до третьої години дня, бо це ще був суд в Шевченківському суді, а потім вже після суда мене вже від А Д відвезли.
Угу. А, розкажіть, будь ласка, коли ви побачили свого адвоката вперше? Вибачте.
Вперше свого адвоката я побачила вже на наступний день, після того, як я вже дала всі покази, вже всі допити в мене були. На наступний день визвали адвоката десь приблизно о четвертій. Ну так, да, десь о четвертій, третій ранку.
Наступної доби вже, коли ви були в Києві.
Ну так.
Тобто вас добу не допускали захисника до вас?
Ні, ні, нікого не допускали. Я передятку пояснила цю всю ситуацію, але коли він від'їхав, мене знову визвали до того самого Чайки в кабінет. Чайка мені сказав, що так діло не пойдет, Віта, як вже домовилися, так і будемо робити.
Віта, розкажіть, будь ласка, опишіть кабінет Чайки, що там отакі особливі, що там є?
Це, я так зрозуміла, це була нарадча зала, бо там теж було, здається, два столи здвинуті, стільців багато і один столик як начальника чи ще когось.
І один що?
І один стіл так стояв, е, Інші так.
Угу.
Тобто, я не знаю, наскільки я зрозуміла, це нарадча зала була.
А який поверх, який номер кабінету, пам'ятаєте?
Е, Номер кабінету я не знаю, але поверх, мабуть, ще третій.
Третє. Е, ну, ви казали м, цьому чайці, що ви маєте право на захисника, що ви хочете поспілкуватися зі своїм юристом, якби.
Ну, так, я сказала, я сказала, але мені я вже казала, що пояснили, що я ні на що вже не маю права.
Угу, угу, угу. Угу.
Так, ладно, я зараз ще до своїх відійду вже.
Добре. Да, да, добре, Віта.
<laughs> Бачите?
Дякую вам. Тримайтесь.
Дякую.
Завірюха книжку почти. Да, в натурі. Я вже написав.